Ініціатором створення антиукраїнської коаліції виступає угорський прем'єр Віктор Орбан. Своїми союзниками він бачить Братиславу і Прагу. Нині Чехія підтримує Україну. Та після перемоги на парламентських виборах політсили проросійського олігарха Андрія Бабіша зовнішня політика цієї країни може змінитись. В Будапешті про свої плани говорять не гучно, але журналістам Політіко на вухо нашепотіли. Віктор Орбан вже давно шукає собі політичних однодумців в Європі. З Робертом Фіцо вони вже на одній хвилі. Словацький прем'єр і висловлюється, і діє обережніше, ніж його угорський колега. Та їх обох об'єднує прагнення дружити з Росією та дешево купувати її нафту. А ще небажання допомагати Києву протистояти агресії Москви. Тепер ці двоє дуже сподіваються затягти у свою компанію нового чеського прем'єра після того, як обраний парламент цієї країни сформує наступний уряд. Це був би дуже великий подарунок для Москви.